Погнали, третій раунд. Ну, що стоїмо? Ходите, шаритесь один поза одного. А тут цікавіше, тут сорок один і шістдесят кілограм тут вже. Да, мальока, ближче до, до нього, шажками до нього. Нирочками до нього, постійно біля нього, мальока, і закручуємо. За спинку заходь. За спинку заходь. За спинку, молодець, головою рухай, мальока. За спинку заходь, вправо закручуй постійно. Гена, не кидатися, бач, він на коліно став, Гена, не кидатися на нього. Став на коліно, дай шанс йому встати. Мішка, комбінації відпрацьовуй, не кидайся бездумно. Легенько працюй на комбінації. Мішка, підходь, підходь. Мелкими шажками. Да, шукай передня ручка, передня ручка, голова, живот, голова, живот, шукай, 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 малюка. Ну сразу атака, вот так, да. Опа. Хорошо, малёка, молодец, ножки витри. По пол ножки витри, щоб ти чувствував. Опа, <laughs> хто тебе впав? Що таке? Попали чи сам впав? Тако зробив. Та, конечно, що ж ти такого заставляєш його робити? Погнали давай, Юля. Третій раунд, давай. Ой, Вовчик вже до пекінеса добрався. Не здавайся, Вовчик. Красавчик. Рухаємося, рухаємося всі, не спати. От хорошо, мальока. Пацани, це вже кондис... не співає, дуже жарко і все. І конденсат уже. Пекінес, не гни голову. І підходить мелкими шажками, Андрій. Головою рухай, мальока, шукай, шукай, шукай. Шукай, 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 роздеру, роздеру, і зразу атака. Роздеру. Стоп, молодці.